Сьогодні ми будемо займатися системою Ultima Ratio. Система Ultima Ratio – це не система ножового бою. Це система інтеграції ножа в рукопашний бій. Бо ножовий бій в історичній перспективі, як дуельне фехтування, в спортивному варіанті це завжди дуельне фехтування і майже ніколи з використанням прийомів рукопашного бою. Що зрозуміло, коли ми б'ємося за правилами спортивного ножового бою, якщо я буду використовувати удари руками та ногами, я отримую перевагу. Бо ніж в нього макет, а удари в мене справжні. Сьогодні ми будемо інтегрувати використання ножа в рукопашний бій в різних сценаріях. Ми роздивимося три сценарії. Перший, ми обидва стоїмо. Я озброєний нападник – ні. Я озброєний нападник також озброєний. І я озброєний нападників декілька. Груповий напад. Другий сценарій. Ми в клінчі, ми в ліфті, в під'їзді, у нас немає дистанції, ми займаємося боротьбою з ножем. І третій сценарій, ми на землі. Обидва на землі, я з ножом, він з ножом. Чи не симетрично. А, зазвичай я люблю, коли ви задаєте мені питання. Сьогодні три питання будуть заборонені. Я вам зараз дам на них відповіді і більше не хочу цього чути. Питання номер один. Навіщо ми це робимо? Навіщо ми вчимося вбивати людину ножем? Ну це ж так, да, за, за вичетом усіх евфемізмів, да, зупинити нападника, зупинити злочинне діяння. Ми сьогодні будемо вчитися вбивати людину за допомогою ножа. Навіщо? Щоб він не вбив нас. Крапка. Друге питання. Як я опинився в такій ситуації? Я же пильную, я ж дивлюсь по сторонах, я уникаю конфліктів, все це вірно, все це треба робити, але життя бентежне. І третє питання. А мене ж за це посадять? Можливо. А можливо ні. Бо наслідки є у всіх вчинків. Є наслідки у вчинків зроблених, ви когось вбили і вас будуть намагатися посадити. І наслідки є у вчинків не зроблених, ви когось не вбили і вбили вас. Тому що буде після, це будуть проблеми вашого адвоката, і все буде залежати від контексту ситуації, від наявності камер, свідків, що відбувалося. Тому питання, навіщо ми це робимо, як я тут опинився і що буде потім, ми сьогодні торкатися не будемо. Це тема окремих семінарів. Ми будемо роздивлятися на конкретну проблему. Переді мною є людина, яка хоче мене вбити, і я вимушений використовувати ніж. Чому я вимушений? Тому що без ножа я не впораюсь. Якщо я можу впоратися без ножа, я зроблю це прийомами рукопашного бою, газовим балончиком, підручними засобами і так далі. Но якщо я цього зробити не можу, я змушений використовувати ніж. Тому Ultima Ratio – останній аргумент. Ніж – це останнє, за що треба хвататися в бійці, але іноді це єдиний шлях щось вирішити. А навіщо ми використовуємо ніж? Да? Андрій, вставай, йди сюди.
Є людина, яка хоче мене вбити. Крапка. Чому, як так трапилось, неважливо. Мені потрібно його зупинити. А, існує сім шляхів зупинити людину. Перший шлях – це психологія. Я показав ножа, сказав, іди сюди. І вийшов за поле самозахисту. Не підходь, в мене ніж, я озброєний, він злякався, втік. Ідеально. Найдешевший спосіб. Психологія працює не завжди. Бо він дурний, він п'яний, він занадто агресивний, я його розлютив. Другий шлях – гострий фізичний біль. Тобто я зробив йому настільки боляче, що він не може продовжувати те, що він робив. Як я можу зробити людині боляче за допомогою ножа? Подумайте.
Порізати.
Порізати. Я можу порізати його ось так, і він цього не відчує. Тому що ніж – це гостра зброя, не кінетична, це не палка. Якщо я його вдарю кулаком, він це відчує. Якщо я встромлю в нього ножа, він може цього не відчути. У мене є колекція відео, коли людина отримує поранення ножем і не відчуває цього. Тому гострий біль від поранення ножом відчувається при влучанні в нервовий вузол. Тобто сонячне сплетіння, каротідний синус і так далі. Скоріш за все, після цього він помре. Розраховувати на те, що він тягне до мене руку, я його порізав, він, а, сів і заплакав, так не буде. Він цього не помітить. Третій спосіб. Забрати у людини зір. Забрати зір за допомогою ножа можна двома шляхами. Перший шлях можна вразити безпосередньо око. Скоріш за все, він після цього помре. Не факт, але скоріш за все помре. Це доволі складно зробити. В нас є макет голови, ви сьогодні спробуєте попасти в око ножем. Це складно, коли він рухається. Або можна порізати десь ось тут. Це капілярна кровотеча, вона не небезпечна, але крові буде багато. Можливо, це його зупинить. Психологія, біль, зір, що наступне? Згадуйте. Дихання. Можна забрати у людини дихання. Забрати у людини дихання можна шляхом вчинення йому пневмотораксу, тобто пробити йому легені, і десь через півгодинки він помре. Але мені потрібно його зупинити негайно, прямо тут та зараз. Тому це враження дихального горла. Ви здогадалися, після цього він, скоріш за все, помре. А після дихання що ще у нас є?
Кінцівки.
Опорно-руховий апарат. Я можу пошкодити йому кістки, сухожилля або м'язи, щоб він не міг рухатися. І це те, що пропагандують філіппінські бойові мистецтва, концепція Defanging the Snake. До мене щось тягнеться, він тягне руку, я йому перерубав біцепс. Це працює. Якщо в мене в руці ось таке мачете, а він в футболці. Якщо в мене звичайний кишеньковий ніж, а на ньому три шари одягу, це не працює.
Так, працюю підрізати йому там хрестовидні зв'язки. У мене короткий ніж, на ньому зимовий одяг. Це доволі складно. Наступне – забрати в нього свідомість. Якщо ми кажемо про рукопашний бій, це нокаутуючий удар. Як ножем забрати у людини свідомість?
Велика кровотеча.
Масивна кровотеча, і потім він помре. Ну і останнє, можна його вбити. Але ножем людину вбити доволі просто, але складно вбити його швидко. Тобто я можу нанести йому декілька поранень в печінку, наприклад, коли він сто відсотків помре через п'ять-десять хвилин. Навіть п'ять-десять секунд йому буде достатньо, щоб вбити мене. Тому нас в концепції «я вбиваю ножем» цікавить не таймер, а тумблер. Коли я попав і він впав. Для цього мені потрібно вразити серце, і це складно, бо тут можуть бути м'язи, може бути жир, може бути одяг. Або вразити мозок. І це теж складно, бо тут, сука, череп. Дібратися до мозку можна або через шию, якщо у вас достатньо довгий ніж, або через око, складно влучити, або перервати зв'язок головного мозку зі спинним мозком, тобто потрапити кудись сюди, і це теж буде доволі складно зробити. Тому основні мішені для ножа у нас такі самі, як в Крав-Мага. Очі, горло, пах. Враження обличчя як такового, враження будь-якої зони шиї і враження пахової зони стегнових артерій. Усі інші мішені optional. Це означає, що якщо я бачу, що я можу встромити сюди, я це зроблю. Але я буду полювати за очима, горлом та пахом. Обов'язкові мішені та так звані occasional. Є можливість – вражаємо. Немає – окей. Так, що я ще хотів вам розумне сказати? Людина, яка на вас нападає, вже має перевагу, на її боці є ініціатива. Якщо він розуміє, що у вас є ніж, він буде використовувати певні прийоми, щоб у вас забрати цей ніж, якось заблокувати. Навіть якщо він нічим не займався, він буде намагатися схопити вас за руку та тримати. І ми будемо сьогодні вивчати методики протидії цьому, щоб ви потім на тренуванні могли тих, хто не прийшов, здивувати приємно. <laughs> Бо ви знаєте, а вони ні. Окей. А, ще трошки теорії. По ножу. Не існує ідеального ножа. А для того, щоб вразити те, що я перерахував, більш ефективним буде укол, ніж поріз. Про це свідчить медицинська статистика. Від колотих ран помирають частіше, ніж від порізаних ран. Взагалі від різаних ран помирають не так часто, як думають. У нас був клієнт, він лікар на швидкій допомозі. Він каже, якщо його привезли до лікарні живого порізаного, ми його врятуємо. З колотими не факт, бо внутрішня кровотеча і так далі. Тому Відсотків так сімдесят-вісімдесят технік з ножем це будуть уколи, не порізи. Бо це не спортивний ножовий бій, нам не треба махнути так, щоб суддя побачив та зарахував бал. Нам потрібно дібратися до його нутра. А, складний ніж простіше носити, складно діставати, розкривати, якщо немає крюка Емерсона або якихось інших приблуд. Нескладний ніж, ви сьогодні будете працювати з нескладними ножами, важче приховати, але завжди буде мати перевагу як ніж для самозахисту перед складним ножем. Тому бажано носити два. Одним ви відкриваєте пакунки, другий завжди гострий. Бажано, щоб обидва були завжди гострі. Де носити, це ваше особисте вподобання, залежить від вашого одягу. Зазвичай це район поясу. Це або кишені, або безпосередньо ремінь, або десь тут. Можна носити за спиною, можна носити на рюкзаку, це вже опції, про це буде окрема лекція, ми це запишемо. А, хвати ножа. Прямий хват. Ніж з боку великого пальця. Так, він має варіації. Можливо, класти палець сюди, так званий фехтувальний хват. Можливо, тримати ніж ось так, як викрутку. Залежить від вашої долоні, залежить від форми рукояті, залежить від ваших вподобань. Техніки, які ми сьогодні будемо відпрацьовувати прямим хватом, не змінюються. Що ви так тримаєте ніж, що так воно буде працювати. Що важливо, це орієнтація леза. Деякі техніки розраховані на те, що лезо дивиться назовні, деякі розраховані на те, що лезо дивиться на вас. Особливо корисно буде в боротьбі і на землі. Зворотній хват. Якщо дозволяє конструкція, якщо немає тут стеклобоя, можна класти сюди великий палець. Можна не класти. Нічого не зміниться. Лезо назовні, лезо до себе. Це все. Зараз ми відпрацюємо декілька технік рукопашного бою, щоб потім поєднати ці техніки з діставанням ножа. Бо ситуація, коли у вас є час дістати, розкрити ножа, зайняти фехтувальну стойку, про стойку поговоримо пізніше, це ситуація, коли у вас, скоріш за все, є час втекти. Коли вас вже затисли біля стінки і б'ють, вам треба діставати ніж. Андрій, іди сюди. І це означає, що під час побиття вам потрібно буде одну руку зібрати і відкрити голову. Тобто, коли мене б'ють, а я починаю лізти за ножем, я отримую по обличчю. Тому в такій ситуації ми починаємо з того, що ми наносимо декілька ударів.
І тільки потім ми достаємо ніж. Зараз встаємо, беремо одну лапу на пару і для розігріву відпрацьовуємо декілька технік рукопашного бою. Ми почнемо з так званого інстинктивного захисту. Тобто ви опинились в ситуації, коли ви не спіймали момент початку атаки. У вас немає можливості розірвати дистанцію. Вам вже щось летить в голову. Вам потрібно закритися. Андрій, сюди. Долоні в голову. Ми піднімаємо руку. Долонь, це важливо, розкрита, не стискаємо в кулак. І не тримаємо поруч, а притискаємо до голови. При цьому я напружую м'язи пресу та трішки присідаю і рухаюсь вперед. Він мене б'є. Можливо, двома руками. Я не знаю, як він б'є. Лікоть дивиться вперед. Вправа виглядає наступним чином. Ви стоїте, руки внизу. Бум. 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 Завдання понятно? Якщо ви будете тримати руку подалі від голови, ваша рука буде вас бити. Якщо буде кулак, буде ще больніше. Просто притискаємо. Поїхали, розминаємося.